Українські емігранти повинні шукати не нову батьківщину, а придатну країну для життя. Знаєте, хто живе в світі тварин по таким законам? Саранча. Саранча, вона живе на певній території, винищує все, що є на цій території. І далі, як ви пишете, летять шукати придатну країну для життя. Потім там все винищує і далі. То ви хочете, щоб українці стали, мов та саранча? Щоб українці стали найганебнішим, найнікчемнішим народом на всій планеті Земля? Я проти цього. Українці не повинні емігрувати і шукати, де би поживитися плодами праці інших народів. Ті держави, ті країни стали такими хорошими, культурними, розбудованими, заможніми, тому що там народ їхній витворив таку країну і таку державу. А не тому, що так собі сталося. Не так не сталося. Народ витворив, на виборах витворив, своєю діяльністю, своїм способом життя, культурою свою витворив. Тож ми повинні, я і прихильник того, щоб українці жили в Україні. Я прихильник того, щоб Україна стала державою українського народу, щоб українці запанували на всіх щаблях влади, всіх сферах економіки, культури, політикуму тощо. Бо тому що це Україна. Ми повинні жити не гірше, ніж найрозвиненіші держави світу. Не гірше, ніж в Швейцарії, в Нідерландах, в Люксембурзі, в Ісландії, Нова Зеландії, Австралії. Не гірше. Для того ми не маємо емігрувати туди. Тепер є світ, цифри. Ми можемо легко знати, які способи, які прийоми, які дії призвели до процвітання тих держав. Їх вивчити і реалізувати в Україні. Ми можемо вже тепер в найкоротший проміжок часу всі ці найкращі рішення в світі реалізувати в Україні. Ми можемо вже тепер за кілька років Україну поставити в один ряд з найуспішнішими державами світу. Для цього нам треба просто цього захотіти. Я свою діяльність на тому і загострюю. Вся моя публічна діяльність на те, щоб українці піднявся гонор, щоб українці усвідомили всю реальність навколишнього світу і зробили висновок. Передусім висновок робиться на виборах, тому що все, що діється, це все робиться з волі народу, на виборах. Люди обирають владу, політичну, законодавчу владу. Та законодавча влада потім витворяє виконавчу владу, судову, і пішли собі міністерства, відомства, культура, соціум. Тобто українці повинні захотіти запанувати в Україні. Зараз в Україні панує не український народ. Подивіться, хто там обіймає найвищі посади, ви побачите, не український народ. Ми маємо захотіти запанувати в Україні, і все воно вдасться. Ми будемо жити найкраще в світі.